Your first skydiving, that's your money gone by the wind, if there is no a good video to recall it.
Быстро, быстро, быстро. Летимо.
Я кажу, камера!
Ярославович собирает парашют только самостоятельно. Никому не доверяет.
Пошел! Може получиться. Буває так, буває через раз. Нічого страшного в тому немає. Так, ну вже немає.
Пошел. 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 Красавца. Еще раз. Вернулись сюда оба.
Приїхала в Черкаси. Іра. Море адреналіну.
Алла Козятин. Мечта всій житті пригнути з парашутом.
Льоня Пасічник, Івано-Франківськ. Армія, перший прыжок.
Вова Донецький, Тернопіль. Адреналіну багато, хочу пригнути.
Садовничий Виктор, киевлянин. Мобилизировали в армию. Я думаю, будет круто сегодня.
Назар із Карпат. Чекаю багато нових вражень.
Євгеній з міста Ромни хоче здійснити свій перший прыжок.
Сашко з Тернопільщини. Служу в армії, перший стрибок. Лубенець Кирило Володимирович, Луганська область, військовослужбовець строкової служби.
Сергій з Франківська. Мене взагалі підставили. То підстава.
Хто?
Всі товариші.
Меня зовут Жека, я из Днепропетровской области. Желаю здесь всем присутствующим достаточной дозы адреналина в крови, ну и, конечно, мягкого приземления. Слава ВДВ!
Мене звуть Руслан, я з Куяновки. Слава ВДВ, ДМБ 2016, ми тут були.
Мене звати Саша, служу в армії, приїхав з новими враженнями.
Я Ярослав, начальник клубу батальйону розвідки.
Пригаю згадати, як колись пригав. Я з усім згідний.
Речь подготовила?
Ні.
Не вивчила знов.
Думаю, будемо получати масу задоволення.
Летимо!
Підійшов, поставив ногу, дивишся в камеру. Не спіши, вірьовку не трогай. Пішов. Камеру подивися. Камеру, пішов. Камеру подивися. Пішов. Пішов. Камеру подивися. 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 Пішов. Камеру подивилась. Пішов. Камеру подивилась. Пішов.
Круто! Ура! Кайф! Ура! Боже, який кайф! Я ще хочу.
Ще чуть-чуть парашут.
Кажіть.
Та все добре. Мало.
Все класно, але довше б летіти так.
Вообще море емоцій, класно так. По-любому треба їхати ще раз. Всім советую.
Просто супер, ще раз хочеться.
Огонь, всем рекомендую, надо попробовать. И не раз.
Герои космоса, говорите.
Круто, круто, все зашибись. Як ті рекламі хочу ще. Уйма емоцій, дуже класно, все сподобалось.
Супер, дуже сподобалось на день ВДВ, ще чекайте.
Клас! Ще раз не скочте обов'язково.
Бомба вообще.
Ну что, какой прыжок?
894.
Говорить нечего, пробовать надо.
У нас два брата именно акробата. Киев!
Казати!
Луганщина! Тернопіль!
Трускавець! Хмельницький! Яновка! Дніпро!
Львів!
Івано-Франківськ! На аеродромі Цунів! Ура!
Все.
Я буду десантником, блін.